У серпні 2025 року зросли ціни на оренду житла у Житомирі. Таку двокімнатну квартиру у центрі міста ще 2 тижні тому можна було винайняти дешевше.
Це двохкімнатна квартира, вона з автономним опаленням, вона з кондиціонером, кімнати у нас суміжно прохідні, але квартира в гарному стані. Це будинок, так, хрущівочка, але це центр, це середній поверх, досить свіжа косметика, на оренди наразі 15 тисяч. Ну, 2 тижні тому вона би була дешевша. Ну, ціна її була би десь 13 тисяч.
Які ціни на оренду житла у Житомирі станом на 14 серпня? Журналістам «Житомир.Інфо» розповіла голова Житомирського регіонального відділення Асоціації фахівців з нерухомості України.
За півроку ціна зросла десь на тисяча, дві, три в плюсі. Так, стало дорожче десь на 2-3 тисячі. Середня ціна однокімнатної квартири в Житомирі близько 10. Однокімнатні можуть бути, якщо вона зовсім в скромному стані, да, це може бути ціна, наприклад, від 5 тисяч гривень. Якщо це однокімнатна в гарній новобудові і вона 56 квадратних метрів, такі теж є однокімнатні, і вона повністю укомплектована, вона може бути 20 тисяч. Якщо ми беремо двохкімнатні, да, є, звичайно, дуже-дуже прості і майже не укомплектовані, тобто це без побутової техніки. Вони можуть бути і за 6 тисяч, і за 7 тисяч, знову ж таки, в тих мікрорайонах, де так собі. От, і якщо вона гарна, і якщо вона в новобудові з автономним опаленням, меблями, технікою, вона може бути 25 тисяч. Трикімнатні квартири у такому, скажімо, звичайному стані будуть коштувати, наприклад, десь близько 10 тисяч, гарнесенька може коштувати і 25, і може і до 30, якщо це прям така красива, і якщо це близько 100 квадратів.
На ринку оренди наразі найбільший попит мають двокімнатні квартири.
Якщо раніше всі намагалися зняти однокімнатну квартиру, то зараз в більшості в пошуку двокімнатні квартири. В основному дивляться середній стан. На новобудови попит є, але новобудови орендують в більшості люди, які собі можуть це дозволити. Люди дивляться на безпековість району. Крім розташування зручного відносно тролейбуса, школи, садочка, да, є ще важливим наявність критичної інфраструктури, яка впливає на формування ціни також. Значно гірше стали здаватися ті райони, які у нас мають критичну інфраструктуру, так як є, і ті райони, куди були влучання.
З початку серпня зросла ціна і продажу нерухомості.
Страшненька одиничка у Хрущівочці, район Польової, зросла ціна на 3 тисячі. За 28 продається. Якщо ми беремо в такому ж стані двокімнатну, це буде десь близько 33 тисяч. Якщо ми беремо трикімнатну, це буде десь, 40 не буде, 38, ось отак от буде отака ціна. Це зовсім такий стан, потребуючий капітального ремонту, де потрібно робити все, вікна, двері, батареї, все-все-все, а перед тим ще ось зняти штукатурку до панелі чи до цегли.
От. Якщо ми беремо гарні квартири, то ну, або середній стан, давайте середній стан. Середній стан буде однокімнатна близько 40. Двокімнатна буде близько 50. Ми говоримо без автономки, ми говоримо звичайна середня квартира. Трикімнатна буде близько 60. Якщо ми беремо таку вже красивенька косметика, відповідно десь плюс 5 ще. Якщо ми беремо там гарні квартири в новобудові квартири, однокімнатна від 60 тисяч, двокімнатна від 80 тисяч, залежно від того, яка площа, який стан. Пік двохкімнатних 130 тисяч було.
За словами ріелторки, ціни як на оренду, так і на купівлю житла традиційно знизяться наприкінці вересня.